Вітаю усіх невгамовних дослідників!
Привіт, привіт!
Я нещодавно дізналася, що у багатьох країнах світу існує таке чудове свято, як День проліска, а святкують його аж 19 квітня.
Дивно, адже у нас вони квітують вже з лютого. А що прийнято робити у це свято? Напевно, дарувати всім проліски.
Навпаки, цей день якраз і відзначають для того, аби зберегти ці ніжні та тендітні квіти, які нині занесені до Червоної книги України. І у тому, що проліски стали видом зникнення, винні саме люди.
Будемо милуватися ними тільки у лісі або на екранах телевізорів.
З першими проявами весни природа дарує нам дивовижні квіти – підсніжники. Англійці називають їх сніжною краплею, чехи – сніжинкою, німці – сніговим дзвіночком. Але у підсніжника є ще один тендітний друг – пролісок. І як добре, що ця квітуча ніжна пара не боїться ні морозів, ні снігу, поспішаючи прикрасити похмурі лісові галявини.
Декотрі з нас вважають, що це назви однієї і тієї самої квітки. Але насправді це не так. Підсніжники мають білі пелюстки, що пробивають собі дорогу до сонця крізь шар снігу, коли він ще зовсім не розтанув, а став темним, рихлим, тому й називають їх підсніжниками. А тендітні квіти проліски дуже схожі на них, але колір мають блакитного весняного неба. Тому, що їх у народі називають блакитними підсніжниками, синотками, синім рястом. Латинська назва проліски стіла у перекладі означає морська цибулька, напевно тому, що колір її ще нагадує сині хвилі моря.
Таємницю цих маленьких рослин розкриває одна чарівна легенда. Колись дуже давно богиня Флора роздавала квітам костюми для карнавалу і подарувала проліскам блакитне вбрання. Сніг, який теж хотів станцювати, залишився без костюма, і тільки пролісок, єдиний з усіх квітів, вкрив його своїм плащем, перетворивши на підсніжника. Відтоді ці первоцвіти завжди нерозлучні.
Вони є справжньою окрасою весняного лісу. Та, на превеликий жаль, проліски опинилися на сторінках Червоної книги.
Якщо побачите проліски у лісі, не зривайте їх, не знищуйте квіти. Квітка у вазі – полонянка, яка приречена на загибель. Хай лісові квіти тішать око, серце і душу всіх, хто прийде слідом за вами до лісу.
Я згадав, ми маємо виконати обіцяне у минулій програмі нашими друзями Ярославом та Віталіком.
Ти про бойовий гопак, так?
Так, цікаво подивитися, що там ще мають вміти юні козаки.
Тоді увага на екран.
Захищати Україну готові? Завжди готові! Де козак? До танк двобою. Приготуйсь. Захист шаблями зверху. Прийми. Захист шаблями знизу. Захист шаблями ззаду. Захист шаблями нижче голови. Прийми. Захист шаблями вище ніг. Прийми. Захист шаблями лежачи на спині. Прийми. До забави готові? Завжди готові! У дві лави шикуйсь. Забава котиться бочка. І гоп! Забава хурделиця. Забава вежа. Забава вітряк. Забава веретено.
До козацьких перегонів готові!
Поки що весна не починає розфарбовувати природу у яскраві кольори, пропоную пошукати їх у ваших захопленнях.
Можна зайнятися розмальовками, ліпленням із пластиліну, з глини, складати пазли, конструктор.
Або із головою зануритися у захоплюючі логічні ігри.
Згода.
Доброго дня! Сьогодні для вас ми приготували гру, яка називається Халі Кубс. Це весела, динамічна гра, в якій основним завданням буде спритність рук і спритність вашого розуму. Вам треба буде зв'язати вашу думку з вашими руками. Гра заключається в слідуючому. Перед вами в кожного з вас є по 5 ковпачків різного кольору. У мене є картинки. Бачите, на них також є різні малюночки з такими самими кольорами. Бачите, вони різні. Тільки розташовані вони кожен раз в іншому порядку, в інших комбінаціях. Посередині столика є дзвоник. Хід гри заключається в слідуючому. Картинки будуть закриті. Я піднімаю картинку, а ви повинні відтворити ту комбінацію, яка знаходиться на картинці. Якщо вона зверху вниз, ви маєте поставити ковпачки один на один в такій комбінації, як вона є. Якщо це комбінація справа наліво чи вам зліва направо, ви маєте відтворити в такому положенні. Хто перший з вас вистроїв ковпачки так, як ви рахуєте за потрібне, або вам здається, що вони так стояли, дзвонить в дзвоник. Ми перевіряємо, чи гравець правильно відтворив комбінацію, і віддаємо йому карточку в разі перемоги. Якщо він зробив помилковий хід, ми в нього карточку одну забираємо. Перемагає той, хто назбирає в кінці більше картинок. Готові? 3, 4. Швиденько. Даринка, стоп. Даринка, перевіряємо.
Жовтий, чорний, зелений.
Да. Синій. 3, 4.
Червоний.
Молодець, Аня. Перевіряємо Аніну комбінацію.
Червоний, жовтий, синій, чорний, зелений. Правильно.
Молодець. 3, 4.
Жовтий, зелений.
Давайте, будь ласка, тихіше, бо ви збиваєте один одного. Знову Аня, перевіряємо.
Жовтий, синій, зелений, червоний, чорний.
Молодець, правильно. Готові? Пішли.
Синій, червоно,
Аня, перевіряємо. Так, ти в ту сторону. Синє.
Синій, жовтий,
Ні, неправильно.
Синій, червоний, чорний, зелений.
жовтий,
Молодець. Розпочали. Аня. Перевіряємо.
Жовтий, синій, червоний, зелений, чорний.
Молодець. Поїхали далі.
Чорно, зелено, червоно, синє, жовто.
О, нарешті пробився. Перевіряємо.
Чорно, зелено, червоно, жовто, синє.
Молодець.
Супер.
Готові?
Да.
Розпочали.
Так. Синьо, червоно, зелено, жовто.
Чия рука знизу була?
Я була.
Аніна була рука знизу. Готові? 3, 4.
Синьо, жовто, чорно, червоно, зелений.
Перевіряємо. Рука була твоя знизу, значить ти перший. А зараз, діти, будемо розігрувати останню карточку. Готові? Розпочали.
Так, жовто, зелено, червоно, синьо, жовто.
Перевіряємо.
Так, жовто, зелено, червоно, чорно, синій.
Молодець. Для того, щоб підвести підсумок цієї гри, нам треба перерахувати картки, в кого скільки їх є. Аня?
У мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. У мене одна картка.
У мене три.
Три.
Три. Вас нічия. Аня в нас виявилась переможецею. Привітаємо її!
Ось програма добігає до завершення.
Але вихідні іще тривають.
Тому розважайтесь, посміхайтесь і гуляйте досхочу.
До
наступної зустрічі!